Знову налаштовуємось. Тут у нас ось таке налаштування. Може бути пересвічено небо, це нормально, тому що ми експонуємось по моделям. Нам головне їх правильно освітлення обличчя. Якщо у вас ціль освітити небо, тоді експонуємось по небу. Далі дивимось на шкалу. І наша задача зробити так, щоб шкала експонометру ось тут була по центру. Ми робимо витримку коротшу або діафрагму, або ісо. Тобто всі ці три параметри впливають на експозицію. Ми ось так прагнемо до нуля. Ось у нас нуль на експозиції і класно освітлене небо, але тепер моделі в силуеті. Так також можемо зняти. Ви так трошки один до, далі від одного. Зараз будуть силуети. Давайте отак за ручки. Ручки внизу. Вот, і буде силует. Так. Носиками ближче. От. Так, і у нас дуже-дуже красиве небо виходить. А якщо ми хочемо все-таки по людям, робимо, експонуємось по людям. І так само дивимось на замір. Тобто, що я роблю? Я тицяю на небо. У нас експону... експонометр е, міряє небо на людей, людей. І тоді так само робимо так, щоб експозиція була ось тут, експонометр в нуль. І тоді люди будуть гарно освітлені.